Я вибираю.
Всім добрий день. У нас зима. Ну, зима. І дітвора чистить двора. У нас зима, дітвора чистить двора. Ох, у мене й молодці діти. Помагають.
А ти що стоїш? Іди метлою чи
Куди ти не, не неси туди? Данюш, що ж ти тією маленькою лопаткою?
чи чим чи?
Воно тако, дивись туди його.
А,
Сюди, сюди, до на угол, щоб тобі далеко не ходив. Бери мені лопатку.
да.
Ну, а мені чи?
Там ще якась мітла була.
Нема більше.
Давай.
Даня, нам надо тут.
Я на скутері хочу сюди виїхати.
Бабушка, бери.
Ну? <laughs> Що? Боже, впав.
І я.
Буде, так холодно буде. Не падайте, не падайте.
А, хорошо.
Ой, що таке?
Тут, тут цей. Тут порог трохи нерівний, тут торчить камні.
Ай, ти поняв, я оце хочу сюди перекидати.
Угу.
Та вітер, що ти закриваєш? Фух. Шаолінський монах. Бабушка, дай мені оцю велику лопату. На свій мітлу. Дай мені лопату оцю. І для снігу. А що? Знімаю. Ти получив не каталася.
Ой, я должна. Вже не надо. Не надо. Я руками. Або нас надо.
Дай мені лопату.
Туди от двора лежить, сюди. От калітки.
Я вам Дай.
Вау!
Можна на ту сторону, отуда. Даня, ти будеш мокрий, дивись, де пере, перемет.
Иди лана. Уah.
Дивись ще туди, а з цієї сторони дивись туди.
До кінця нашого?
Ну, до, на ангелу.
Та все я понял.
Двадцать кусків.
Ото сюди. Щоб ворота можна було ж. Дань, ти будеш мокрий, зараз пойдеш у хату.
Бабушка, ну йди в мене не сам.
Давайте приберемо двора, а потім, давайте. Чи ще не доприбирали, вже починаємо шукати друге.
Ще надо очистить, щоб мати не
Дивись,
Мати тут вийде, Місан не, Місан.
туди взагалі не виїде Мазда.
А, а Місан вийде, да?
Можна я на скутері могла роз'їжджати?
Ні, ну, ти ж що, шутиш? Оце забирай.
Він там разоб'ється, блін. Тому що там скользко. О! Хо-хо-хо! Туалет мало. Я не... Не надо. Де?
Віником. Давай.
Дай, дай. Давайте. Рука. Окей.
Іди так дружись, дружись.
Я. Я спасибо.
Брать не тарелку.
Крутись. Диви, як красиво. О, ми зараз тут йолочку поставимо.
Бабушка, мне кажется, надо запалить.
Достали мамині саночки на горі. Ще Іра була маленька. Так вони нові остались, тільки трошки треба було почистити, бо поржавіли знизу. Ось така у нас йолочка, вона ще більше игрушок повішати. Ось. Гномик, їжачок, гномик. Вітер був, я поставила, бо впала на бок трохи. Її позапіхала сюди камінчики. Воно вже буде стоять. Побачимо. О, вроді стоїть. Почистили, поприбирали. Ігор курить наш. Ото снігу намело, капець. Вітер був тут, бачите, які перемети. Які перемети. Дуже багато снігу випало. Думали, що не буде снігу. Думали, що не буде снігу. Та хватить одної, на що ж ти другу береш? А це теж ялівець, як ялиночка, бачите? Ха-ха, красивенько. Да, багато почистили. Трошки потомилися діти, да й пішли в хату. Отак то. Багато. Чистій багато. Воно чистила ще до дровника. Зараз пойду наберу дров. Да й буду топити грубку. Так що, мої дорогенькі, яка у вас там погода, пишіть, чи у вас теж сніг? Хотіли дуже багато людей. Ой, без снігу, да якось так сумно, щоб сніжок, то було веселей. Да, для діток дуже весело. А нам, аби було мирно, тихо, спокійно, да й добре, як є, так і є. Понятно, що не хочеться, щоб дощ ішов, да грязь, да грязь, да мокро, да сиро. Воно так, знаєте, неприятно. Так що пишіть, пишіть. Мені там написали, давно-давно я була пекла хліб, і може мене людина та подивиться. Я щось так, не знаю, так написали якось, не знаю, як ото по не наших чуть-чуть. Я так поняла, два ящика хліба. І я там написала під коментаром, щоб, ну, добре не зрозуміла, типа Київ, там ще щось непонятно куди, куди, що. Ну, якби ви, ну, напишіть мені чи позвоніть, напишіть, я вам номер оставлю, якщо ви хочете хліба, то я можу спекти дуже доброго хліба. Я й пекла із гарбуза хліб додавала, дуже добрий, жовтий, такий дуже смачний. Я могла б спекти, все, все, все одно треба Щоб якісь заробітки були. Так що я б могла спекти вам би хліба. Не знаю, скільки, кілограм десять, скільки там. десять буханочок. Чи п'ятнадцять, чи скільки там треба. Так я й не поняла. Я й написала, але відповіді не було. Такі справи. Не знаю, що ще сказати. Ну, хочу привітати вас із наступаючим Новим роком і Різдвом Христовим, тому що я знаю, що люди розділилися на дві половинки. Хтось двадцять п'ятого святкує, а хтось сьомого. Так що вітаю з наступаючими вас праздниками. Будьмо всі здорові і живемо під мирним небом. І що ми хочемо, щоб війна кончилася. Це саме головне для нас усіх зараз. А війна не кончається, навіть якось і не чувствується. Раніше, тоді, як почалась війна, то казали, о, місяць і війна закінчиться. А війна затягнулася на роки і добивають просто людей, да і все, знищують націю. Що там ще казати? Ну, не будемо про це. Будемо надіятися, вірити у Господа Бога, що буде все добре. Я трохи змерзла, вітер. А в нас он котики ходять. Киць, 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 які красавчики. Кицики, кицики. Киці, кицюньки, бачите? Кицюнечки, кицики, киці, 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 бачите? <laughs> Літом йожики. Ось такі справи. Так що йду я в хатку займатися, багато роботи. Он побіг. Багато роботи. До побачення. Я вас люблю, як завжди вам кажу.